Колишній голова Броварської е, районної військової адміністрації, п'яний за кермом, задавив чотирьох людей і вийшов на волю, увага, під особисте зобов'язання. Як вам така новина?
Це якийсь сценарій?
Ні, це не сценарій, це реально. Чоловік, можновладець, посадовець, задавив чотирьох людей, його, значить, прийняли, і тут прийшов хтось і сказав: всяке буває, чоловік уступився, я за нього ручаюсь. І в поліції кажуть, треба відпустити. І раз же чоловік такий підійшов, відпускаємо. І хтось відкрив же ж камеру і сказав, виходьте, ну, за вас поговорили.
А, а від кого?
Ну,
В чому прикол таких новин? Коли їздять п'яні за кермом, пиздять гроші просто в неймовірних масштабах, в мільйонах, блядь. У них там...
А їм потім у Верховній Раді хлопають всі отако, блядь.
Да, і їх беруть, коротше, проти них відкривають розслідування і кажуть, дивіться, ми призначаємо вам, коротше, суму застави.
Ага, дивіться, який файний чоловік.
По-перше, вони ставлять її неспівмірну до скоєного злочину, але ми це поки що опускаємо. Ставлять мільйон гривень. Чел, який два роки працює ну, головним по Т Ц К, мільйон такий.
ой-ой-ой! Скільки? Ой, лишенько, ой!
І йому кажуть, добре, ти заплатив там мільйон, умовно, чи за тебе там заплатили заставу. А ми тебе, коротше, засудимо тепер за незаконне збагачення, каже, а тепер буде три мільйона. І він такий.
Він скільки?
Тому проблема засадити людину, яка скоїла злочин, людину А, впливову, Б, багату, три зі зв'язками, це або надзвичайно складно, або неймовірно.
Помідори, блядь. Туди. Так, давайте.